Тест рукавичок TENGOO. Всі рівні обігріву. Буду тестити на максимальному. Хай нагріються, зараз вдіну і пірометром виміряємо. Вже скомплектувала з А К Б чотири тисячі три сім вольт. Зараз нагріються. І перевірю температуру. Вже тепленькі. Пірометром на руці не змогла. Ну, всередині, як я вже казала, не, немає нагрівальних елементів. Нагрівальні елементи прощупуються ось тут, ось тут, ось. Ой. <laughs> Нагрівальні елементи ось, прощупуються ось тут. Ось тут так. Отут добре гріє, отут закінчується. Вже пару хвилин нагрілося. Тактильно гріє зовнішня частина долоньки на пальцях. На пальцях. Всередині немає нагрівальних елементів і на пальчику теж. Тільки на зовнішній відчувається так добре тепло.